Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Ось мій вазон різдвяник, рождественник, декабрист, як хто на нього каже. Він був дуже здоровий, дуже красиво цвів, красивого кольору. Ну, якось чоловік мені попросила, допомагав у хаті прибирати, то він у нього впав, ось вся ця сторона <laughs> відвалилась. Він тоді поставив ті ветки в воду, але воно щось не прийнялось. Ну, в общем, він ось тільки торчить то, що одламалося. Щось він так приболів, ніяк не відійде. А цей попускав тут багато діток. І вже скільки років теж ніяк не зацвіте, але ну, він такий красивий, удобряю. Ну, що я хочу показати вам. Ось. А ось ці молоденькі, маленькі цвітуть. Ось такого кольору, поки зібралась зняти відео, то вже ось цього кольору майже перецвів. Ось такий красивий. А ще є он бульбашки. А з цієї сторони, цей, що це в мене мій, що я його, що поломаний. Ось такий він красивий, боюсь, щоб знову не зламати. Ось. І цей теж. О, включила на балконі світло. Так стало краще видно. Теж багато ще бутончиків, але і вже досить красиво цвіте. Його, кажуть, не можна крутить, поправлять, коли він квітує. Але ж я вам хочу показати ось цю красу, ось цю здорову, чудову, красиву квітку насиченого кольору. І таку довгу квітку, таку велику. Ось така вона чудова і красива. І ще треті, це всі молоденькі мої вазончики вже квітують. Я їх підживлюю. І вони ось віддячують мені такою красотою. А тут два кольори в одному горшку. Десь я побачила так, та взяла, посадила, а воно й прийнялось, а воно й квітує. Ну і красиво. Трошки вже цей майже перецвів. Красень, а ці чудові красунчики. Ось так. Ось мої красотульки. Ось такі мої вазони. Всім миру, здоров'я, благополуччя і всього найкращого.